Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому, брати і сестри. Оце останній відеоролик тут на стадіоні в Підволочиську. Але ми вже сьогодні не будемо апелювати. Подивіться на футбольне поле. Подивіться, я ж кажу, ми не апелюємо на футбольне. Все, на цвинтар не дивимося, старий цвинтар. Ми просто будемо говорити про те, що хвилює всіх сущих українців, які тут, в межах України, мешкають. Шановні, ви, хто цікавиться тим, пам'ятаєте, напевно, 91-й рік, 1 грудня, так, референдум. Перед тим було рішення про незалежність 24 серпня, але вже не тільки де юре, а де-факто, коли народ проголосував 1 грудня 91-го року, то це вже, як кажуть, ну хто би міг заперечувати. Хоч ви добре знаєте, що всі високорозвинені країни Європи, Сполучені Штати Америки, за виключенням Канади, були проти незалежності нашої держави. Вони вважали, що ось такий має бути союз, відозмінений трошки, але незалежність ні. Яка мотивація, не знаємо. Я можу догадуватись, але я не хочу нікому нічого не нав'язувати. Просто Україна була третя ядерна держава раз. Потім, якщо би та незалежність пішла на користь, ми зараз будемо про це говорити, як мало бути, то Європі було б дуже сумно. Сільське господарство їм треба було б взагалі прикрити. Харчову промисловість прикрити, розумієте? Потім ми і лідери були в машинобудуванні, військовому в тому числі. Коротше, Європа не хотіла. Європі краще би було і Сполученим Штатам, якби був оцей Радянський Союз недорозвинений. Ну, наприклад, взяти одну цифру, і ви зрозумієте, що це таке. Наприклад, виробництво цукру в Радянському Союзі в цілому це 22 мільйони квадратних кілометрів, більше як 4 десятих. 67% це Україна. Це майже 70%. Розумієте? В сьогоднішньому стані, ось такому, коли, якщо бути відвертим, добивають нашу любу державу, батьківщину нашу любу, добивають. І сьогодні кожен десятий житель планети споживає продукт з України. 10% сьогодні жителів планети споживають то, що продукується в Україні. Але, на жаль, щоб я не забув, воно не на користь нашій державі йде. Бо, наприклад, не секрет, що сьогодні Туреччина має з кожної тони українського зерна ще 300 доларів прибутку.
Ще 300 доларів прибутку. Ось. Але от вернутись до того 1 грудня 91 року, і вам також стане цікаво, а як ж так сталося? Володарювала тут комуністична партія, ніби була і Комуністична партія України, але це була складова частина, керували з Москви, був генеральний секретар, чи колись був перший секретар. Здавалося, що патріотизм цей радянський, формувалась нова спільнота, так хтось собі думав в Кремлі, совєтський народ. Ось. І от при тих обставинах всіх, такій строго централізованій владі з Кремля, таких сильних структурах безпеки, чи це КГБ, чи це Міністерство внутрішніх справ, чи контррозвідка, ну, здавалось, яка незалежність. Коли я тут в Підволочиську виходив з прапором, мене мої рідні казали: "Сину, не роби цього, бо тебе заб'ють". Я кажу: "Ви просто неуважні". Щоб ви знали, шановні, кажу, що оцей, хто керує сьогодні Радянським Союзом, він такий комуніст, як я космонавт. Я мав на увазі Михайла Сергійовича Горбачова. Я вже говорив, але я був на його батьківщині, в тій станиці Привольна, я подивився, що воно і як воно, я зрозумів, що це за походженням українець, русин, ми. І він і мислив так. Він, правда, дав дуже хороший варіант для розвитку тих держав, тих народів, які хотіли мати свою незалежність. Це Прибалтика, Україна, Білорусь, Казахстан, країни Середньої Азії. Він дав дуже хороший варіант, але я не про це, бо мене не всі зрозуміють. Розумієте? Я маю на увазі, що він фактично запропонував таку економічну спільноту, бо хочемо ми цього чи не хочемо, економіка України все рівно була зав'язана в великій мірі на весь Радянський Союз. Так? Там завод авіабудування, але якісь запчастини виготовляли десь далеко, можливо, в Сибірі і так далі кругом. У нас текстильний комбінат, але сировину привозили аж з Середньої Азії. Це було задіяно, і воно би мало бути підтверджено, ось цю незалежність абсолютно, свої збройні сили, своя валюта, ну, само собою, керівництво і так далі. Но економічні зв'язки розривати так не потрібно було. Але я не є великий аналітик, просто я констатую той факт, який сам пережив. Знаєте, я з 89-го року в Русі був, Народний рух України. Після того разом там же Українська гельсінська спілка, тобто я був в громадській організації, де були такі поважні люди, як Левко Лук'яненко, Хмара, Горинь, Овсієнко. Ті люди відсиділи 500 років за незалежність, за державність України в таборах більшовицьких. Це було жах.
Ось, і так сталося, шановні, що рух Підволочиський, єдиний на Україні, виграв вибори в цей час. Тобто районна рада саморозпустилась в великій мірі під нашим тиском, рухівським і громадськості району. І 1 грудня 91-го року разом з референдумом в Підволочиську був вибори до районної ради. І рух виграв вибори, мене обрали головою районної ради і райвиконкому. Мої заступники майже всі були члени руху, Української республіканської партії, Демократичної партії України. Але знову, щоб не відійти від основної теми, чому так сталося? Що кращих умов для життя, для господарювання в світі ніде немає, як в Україні. Нема і не може бути. Якщо ми сьогодні в такому стані, розумієте, ну, як кажуть, якщо відверто б сказати, що то за стан, то мороз поза шкіру йде. І ми сьогодні годуємо кожного десятого жителя планети. Кожного десятого жителя планети. То ви розумієте, якщо б справді, як казав Чорновол, Україною керувати мають і по духу, і по крові люди. Це не значить, що обов'язково, як кажуть, етнічний українець. Але по духу, по духу, отакий, як поляк Липинський, якого є прекрасна праця, оцей, більше ніхто так не любив Україну, як він любив. Це такі, як Лук'яненко, Григорій Хмара. Оце Липинський поляк, ну він раніше відійшов, розумієте? Ось це велика трагедія, що у великій мірі ми забули, що таке вибори правдиві, без втручання спецслужб сусідніх держав і так далі. Я хочу на цьому завершити, бо є певний часовий термінал, і продовжити ту тему в другому відеоролику. Дякую наразі за увагу. Будьте щасливі, з Богом завжди.